Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні хочу вам показати, що я отримала. Отримала я на пошті бандерольку із Ізраїлю. Хто за мною слідкує, той знає, що не так давно, перед Новим роком, я в'язала на замовлення кофту, і замовниця із Ізраїля. Насправді вона українка, але вже доволі давно живе в Ізраїлі. І кофту я їй відправила перед Новим роком, а вона вирішила мене порадувати гостинцями і прислала мені бандерольку. Насправді я думала, бандеролька, ну це десь отака, завбільшки коробочка, але маємо, що маємо. І так, швиденько зараз покажу, що мені прийшло. Точніше, тут не тільки мені, тут практично всій нашій сім'ї. І перше, це ось такі капсули. Це капсули для кожі волосся, кожі голови, господи, для волосся. Це капсули для волосся. Да, я трошки, та я не трошки, я дуже хвилююсь. Тільки що зв'язувалась із Світланою, саме вона є авторкою цього проєкту. Тільки що ми з нею зізвонилися, і вона мені розповіла і про капсули, як ними користуватись, і ще вона мені прислала хну. Так що буду займатися дуже серйозно своїм волоссям, тому що буду розпатлана. Розкажу вам анекдот, який я знаю ще зі школи. Бабу Ягу на бал запросив Змій Горинович, і вона стала перед дзеркалом, а в неї на голові три волосини. Вона така дивиться, каже: піду, мабуть, я з косою. Почала заплітати косу, випала одна волосина, осталось дві. От, каже, ё-моё, ну, піду з двома хвостами.
Почала зав'язувати ті два хвости, випала друга волосина. Осталась одна волосина. Каже, ну що ж, піду з одним хвостом, а що робить? Випала і третя волосина. Вона стоїть на себе, красуню дивиться, каже, ну ладно, піду розпатлана. Так от, щоб я не була розпатлана, треба зайнятися своїм волоссям, тому що вилазить, випадає просто дуже сильно. І я прекрасно розумію, що це проблема не тільки в мене така. Ось такі капсули, хна і декілька рецептів від Світлани, від моєї чарівниці. Далі це мазь, це пластир ось такий. Так, і оце я так взяла коробочку, трогаю, вона м'якенька. А тут, зараз я вам покажу, у нас я такого не бачила. Це ось такі із бинту нарізані квадратики. Це спеціально для ран, які ми помастимо маззю, приклеїмо пластир і все буде загоюватись. Далі ось таке печенячко, смаколики, цукерочки і смаколики для наших собак. Я вже відкрила. У мене собаки не приучені до такого корму. Барсік, так, знаєте, з підозрою, але все-таки з'їв одну подушечку. Муха, та в нас така, вона без комплексів, все, що пхаєш, все, що даєш, вона все їсть. І Гоша теж не відказався. Це смаколики, я так підозрюю, що це рахат лукум. Є магніти. От в нас іще із Ізраїлю магнітів не було. Єрусалим. І, боюсь неправильно прочитати, але дуже гарні магніти. Тут два, це один Каті, один нам, а це один нам. Так, і ще одне дуже цікава річ. Ось в такому гарному пакетику була ось так скручена. Господи, куди я показую? Була ось так скручений як сказати, в рулончик. І тут в мене просто я була в захваті, це нічого не сказати. Ось така картина. Світлана сама, як вона сказала, іноді малює. І ось вона вирішила мені намалювати таку картину. Це картина «Ріка життя». Тиха, спокійна ріка життя. Ось така краса. Тепер треба буде купити рамку і, звичайно, повісити цю картинку обов'язково. Я дуже люблю таке. Ну, мабуть, кожна, хоч трохи творча людина, всі ми трошки от любимо таку красу. От такого <laughs> мені ще ніхто не дарував. Це супер. Ось така історія з цією посилочкою. Можуть з'явитися питання, скільки йшла посилка. Посилка йшла більше місяця, але вона прийшла. От. І Світлана дуже переживала, і я дуже переживала, тому що ніхто не знає, дойде, не дойде. Тому ось якось так. Я була рада поділитися з вами своєю радістю. Тепер, фух, <laughs> у мене немає слів. Мені дуже приємно. Звичайно, я не буду лукавити, тому що завжди приємно отримувати подарунки. Це просто супер. Я вдячна Світлані. Далі я вставлю фотографії Світлани в кофті. Світлана дуже рада кофті. Вона вийшла саме така, яку вона очікувала, що мені дуже приємно. Хто в'яже на замовлення, той мене зрозуміє, коли немає змоги поміряти, зробити примірку на людині, це трошки, ну, не то що важкувато, але морально, да, трошки важкувато. Але я хочу знову сказати, що в мене ця кофта в'язалася просто на одному диханні. Мені було дуже <clears throat> спокійно в роботі з цією кофтою. В'язала і трошки не переживала. А коли Світлана отримала цю посилку, точніше кофту, це було для мене це було дуже приємно, бо до мене прилетіло стільки позитивних емоцій з Ізраїля, стільки слів вдячності, що це супер. На цьому хочу сказати всім велике спасибі, що дивитесь мої відео, велике спасибі, що ставите вподобайки, що пишете коментарі. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. І все в нас буде добре. Все-таки добрих людей більше. Всім спасибі, всім пока.